Одного разу я запитала себе, як я хочу жити через 500 років. І чітко побачила, це буде світ без воєн, де головна цінність – життя. І я зрозуміла, такий світ можливий лише тоді, коли особисто я вже сьогодні почну щось для цього робити. Я Ната Герман, мені майже 47. Я мама, дружина, авторка 6 книжок і сотень навчальних програм із розкриття людського потенціалу, президентка Міжнародного клубу жіночого щастя «Краса пані». Моє справжнє захоплення – досліджувати цей світ і запалювати серця людей на життя по максимуму. Щоранку з кавою я пишу дописи, передаючи свою правду, досвід та натхнення іншим людям. Моя сім'я розуміє і підтримує мою місію. Тому майже весь час я присвячую своїй діяльності. Я пишу, консультую, передаю знання, виходжу в прямі ефіри та беру інтерв'ю у видатних особистостей. Я відновлююсь в усамітненні, мовчанні, у лісі. Моя унікальність – глибинне бачення причинно-наслідкових зв'язків і здібності допомагати змінювати людям життєві обставини через внутрішню роботу. У 2019 році я увійшла до топ-1000 видатних жінок України в категорії освіта, а у 2023-му отримала медаль за зцілення людських душ. Моє життя – це публічна діяльність ззовні і усамітнення й духовність всередині. Я мріяла жити серед буддийських монахів, але сьогодні я на конкурсі краси, і я розумію, навіщо. Краса врятує світ, а духовні джерела кажуть, підйом свідомості людства почнеться з України. І якщо мені довірять головну корону, я використаю її як інструмент єднання, щоб українська краса стала причиною завершення усіх війн у світі. Я продовжу писати, говорити, бути голосом справжньої української жінки, глибокої, щирої, сміливої, бо світ стане кращим, якщо кожен з нас почне з себе. І нехай ми станемо тими, поруч з ким затихають всі війни, а кожна жива істота зцілюється у цьому світі і за його межами.